4 лютого 2023 року авіація Сил оборони України завдала 5 ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки рашистських окупантів, а також 2 удари по їх зенітно-ракетних комплексах. Підрозділи ракетних військ і артилерії Збройних сил України уразили пункт управління, 3 райони зосередження живої сили, зенітно-ракетний комплекс та склад пально-мастильних матеріалів рашистів.
Неспокійно на території рашистського рейху. В ґау Бєлгород знову пролунали вибухи, також горіла нафтобаза і вогонь перекинувся на розташований поблизу завод мостових металоконструкцій, що виробляв, зокрема, мостові конструкції для горезвісного Кримського мосту.
Postscriptum.
Рашистські окупанти продовжують зазнавати втрат і безславно здихати в Україні. Відзначаються випадки відмов брати участь у бойових діях мобілізованими рашистськими військовиками. Станом на 3 лютого 2023 року із Луганської області на територію Рашистської Федерації повернуто до 600 особин зазначеної категорії. В окупованому рашистами з 2014 року місті Горлівка Донецької області усі медичні заклади переповнені пораненими загарбниками. Тому рашистські окупанти облаштовують дитячі садочки, школи або просто складські приміщення під польові шпиталі. Також відомо, що до одного із таких шпиталів, де на лікуванні перебуває близько 70 особин, у місті Світлодарськ Донецької області, прибув медичний персонал із Якутії.